Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Тема нашого уроку – збереження інформаційних продуктів на пристроях на основі лінійного алгоритму у вигляді інструкційної картки. Сьогодні ми з вами поговоримо про носії інформації та способи збереження цієї інформації. Але на початку уроку давайте пригадаємо правила поведінки на комп'ютері під час уроку інформатики. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Малюнок перший. Починаємо працювати за комп'ютері, за комп'ютером із дозволу дорослих. Малюнок другий. Перед тим, як ми сідаємо працювати за комп'ютер, ми маємо навести лад на столі, де знаходиться наша техніка. Малюнок третій. Між нашими очима та монітором нашого комп'ютера має бути відстань не менше, ніж шістдесят-п'ятдесят сантиметрів. Малюнок четвертий. Ні в якому разі не можемо чіпати дроти, якщо в нас відбулася якась поломка із нашим комп'ютером. Краще звернутися до дорослих за допомогою. Малюнок п'ятий. Під час роботи на комп'ютері в кімнаті, в кабінеті, в якому стоїть комп'ютер, не можна займатися фізичними вправами, тобто бігати, стрибати, грати м'яча, стрибати на скакалці. І останній шостий малюнок. Протягом роботи за комп'ютером кожні тридцять хвилин ми маємо робити перерву для того, щоб встати, відпочити, виконати якісь рухливі вправи. А тепер давайте пригадаємо інформацію, про яку дізналися на минулому уроці. Що таке шрифт? Шрифт – це комплект літер, призначених для набору тексту. З якими шрифтами ви працювали на минулому уроці? На минулому уроці найчастіше і найбільше працювали із двома видами шрифтів. Перший – це калібрі, другий – монотип курсив. Як змінити розмір тексту? Розмір тексту змінюється за допомогою команди «Розмір шрифта», який ми можемо знайти на верхній панелі нашої сторіночки. Як змінити забарвлення окремої літери? Забарвлення літери ми змінюємо за допомогою команди «Колір тексту».
І так, як ви гадаєте, де перші люди зберігали свою інформацію? Так, звичайно, це був наш людський мозок. Саме там, у перших наших людей, які з'явилися на планеті, і зберігалася вся інформація. Що, щоб поділитись знаннями, відбувався процес передачі на різних етапах розвитку людства. І відбувався він за допомогою спілкування. Тобто, коли людина у своєму мозку тримала якусь інформацію і хотіла нею поділитися з іншими, людині для цього потрібно було спілкуватися, розмовляти. Так, щоб не забути нові знання, потрібно було їх десь зберегти, тому що мозок людини одну інформацію сприймає, і якщо її занадто багато, іншу, яка вже є в нашому мозку, може витіснити. Так от, для цього згодом інформацію стали фіксувати на різних предметах. На стінах, на пірамідах, на вазах, на папірусі. Далі папірус почали складати в книги і так далі. Пристрій або будь-які предмети, які здатні зберігати інформацію, називаються носіями інформації. Відбувався процес розвитку і, звичайно, люди перестали всю свою інформацію зберігати у своєму мозку. З'явилися комп'ютерні носії. Комп'ютерні носії інформації розподіляються на зовнішні та внутрішні носії інформації. Давайте розглянемо їх детальніше. Зовнішні носії інформації – це такі, як жорсткий диск або вінчестер, на нього ще кажуть. Він відноситься до внутрішньої пам'яті, яка постійно зберігає дані. Поверхня жорсткого диску, складові жорсткого диску – це поверхня або поверхні жорсткого диску та зчитувальна голівка для запису для, та отримання інформації, що записана.
Далі флеш-носії – це вже зовсі, зовнішні носії, на який можна зберігати всі доступні типи даних в цифровому вигляді. Для того, щоб підключити флешку, нам необхідно використовувати ю ес бі-вихід, який є на кожному комп'ютері або ноутбуці. сі ді-флеш накопичувач або, або карта пам'яті. Це зменшена версія флешок, котра використовується в мобільних телефонах, смартфонах, фото- та відеокамерах і плеєрах. Для підключення такого пристрою до ноутбука чи комп'ютера потрібен спеціальний адаптер, що вставляється в ем ем ес роз'єм. Подивіться, будь ласка, маленька – це сі ді-флеш накопичувач, а велика – це пристрій, адаптер, куди вставляється оця маленька флеш-карта, і цей пристрій-адаптер ми можемо вставити у ноутбук або комп'ютер. Ось так це робиться. І вставляється ось в такий роз'єм. Також бувають досить великого об'єму флеш-накопичувачі. Називається він зовнішній жорсткий диск, котрий підключається до комп'ютера за допомогою ю ес бі входу. Сюди ми можемо внести дуже багато різної інформації. І чим зручний цей зовнішній жорсткий диск, що ми можемо всю інформацію, яка є на нашому ноутбуці, переносити лише в ньому. Тобто він є переносним. Нам не обов'язково брати свій комп'ютер стаціонарний або ноутбук. Ми можемо всю свою інформацію завантажити на цей зовнішній жорсткий диск і використовувати будь-який ноутбук або комп'ютер і шукати там потрібну нам інформацію. Твердотільний жорсткий диск – це внутрішній запам'ятовувальний пристрій, що має більшу швидкість зчитування інформації. Так, всі дані не зберігаються на магнітних дисках та не зчитуються голівкою, що дає переваги в пришвидшенні роботи програмного комп'ютера. Бувають ще й такі речі.
Якщо взяти і записати на флешку розміром один гігабайт документи, роздрукувати їх всі, покласти листочок на листочок, то вийде висота сорокаповерхового будинку. Ось скільки інформації може поміститися на звичайній флешці розміром один гігабайт. А, наприклад, інформацію найбільшої бібліотеки Конгреса в Вашингтоні сто п'ятдесят п'ять мільйонів книг на чотириста сімдесяти мовах можна зберегти на флешку розміром чотири гігабайти. Ну і, звичайно, вісім і більше. Тобто, дивіться, чим більше гігабайтів у флешці, тим більше інформації ми можемо зберегти на цей носій. Інформація, яка зафіксована на носії, називається даними. Зараз ми з вами спробуємо навчитися зберігати інформаційні продукти. Для того, щоб навчитися правильно зберігати документ, будь ласка, в своїх електронних щоденничках знайдіть і завантажте на свій комп'ютер текстовий документ для другого класу. Ви його можете потім знайти у папці, у папці е, завантаження. Або якщо вчитель надасть вам цей документ, якщо ви працюєте у шк-, за шкільним комп'ютером. І так, погляньте, будь ласка, на моєму робочому столі вже є цей документ, текстовий документ для другого класу. Я відкриваю цей документ за допомогою лівої кнопки миші. Пам'ятаєте, наводимо курсор на документ, натискаємо ліву кнопку миші два рази, і в нас відкривається ось цей документ. Тепер нам необхідно заповнити невеличку інформацію про себе за допомогою клавіатури. Подивіться, що нам необхідно внести. Нам необхідно внести ваше ім'я, тобто ви маєте стати курсором миші після тире, введіть ваше ім'я, і за допомогою клавіатури надрукувати ваше прізвище і ваше ім'я. Далі нам необхідно вказати, скільки вам років. Тобто друге речення, ви маєте стати курсором, натиснути мишку і ввести ту кількість років, яка відповідає дійсності. сім, вісім, кому скільки років. Далі, третє речення. Напишіть ваше хобі. Хобі – це те, чим ви любите займатися у вільний від навчання час. Наприклад, Денисюк Тетяна полюбляє займатися квілінгом. Квілінг, дітки, це скручування тоненьких рисоч, полосочок паперу, і виготовляє вона із них різні аплікації. Ви, звичайно, сюди маєте надрукувати ваше хобі, чим ви любите займатися у вільний час. Тепер увага! Коли ми з вами внесли всю інформацію, нам необхідно зберегти цей файл. Щоб зберегти файл, нам потрібно спочатку натиснути слово «файл» у верхньому правому куточку. Коли ми натискаємо лівою кно-, наводимо курсор, натискаємо ліву кнопку миші один раз, у нас відкривається ось така панелька. Ми маємо знайти слово «зберегти як». Наводимо мишку, натискаємо лівою кнопкою миші на команду «Зберегти як», і в нас з вами відкривається ось така панелька. Тепер ми маємо знайти папку із назвою «Огляд». Наводимо мишку, натискаємо один раз ліву кнопку миші. В нас відкривається ось така панель. Тепер ми маємо обрати необхідне місце збереження. Давайте оберемо місцем для збереження нашого документу папку «Документи». Ось вона. Наводимо мишку на цю папку, натискаємо лівою кнопкою миші сюди. Так. Коли папка виділилась, ми бачимо, що виділилась папка окремим кольором. Тепер ми з вами маємо змінити назву нашого файлу. Тут замість текстовий документ для другого класу необхідно внести ваше прізвище та ім'я. Як це зробити? Наводимо мишку на ім'я файлу, натискаємо ліву кнопку миші один раз, друкуємо своє прізвище та ім'я за допомогою клавіатури. А тепер ми маємо всю нашу інформацію і зміни до інформації зберегти за допомогою ось цієї кнопочки. Наводимо мишу на цю кнопочку «Зберегти», натискаємо ліву кнопку миші, і наша інформація уже збережена на зовнішній жорсткий диск.
Тепер ми спробуємо зберегти цю інформацію на флешку. Якщо у вас є власна флешка, ви можете нею скористатися і вставити її в ю ес бі роз'єм вашого ноутбука чи комп'ютера. Якщо у вас власної флешки немає, попросіть, будь ласка, її у ваших батьків або старших брата чи сестри. Якщо у вас ні в кого флешки в родині немає, тоді ви не виконуєте це практично, а просто переглядаєте, як потрібно, який алгоритм потрібно виконувати для того, щоб зберегти цей самий документ, але уже на флеш-носії. І так, для того, щоб зберегти на флеш-носії, ми маємо виконати ідентичний алгоритм. Все, що потрібно зробити, це вставити флешку у ю ес бі роз'єм. А далі ось вставили флешку у ю ес бі роз'єм і далі виконуємо практично те саме, що виконували, коли зберігали документ у своєму комп'ютері. Знаходимо слово «файл», наводимо мишку, натискаємо лівою кнопкою миші на слово «файл». Відкривається ось така панель. Знаходимо слово «зберегти як», наводимо мишку, натискаємо лівою кнопкою миші, відкривається ось така панель. Знаходимо папку під назвою «Огляд», наводимо на неї мишку, натискаємо лівою кнопкою миші, відкривається ось така панель. А тепер ми маємо знайти уже не папку «Документи», а флеш-носій. Якщо це ваша або ваших родичів, вона може бути і підписана чиїмось ім'ям або прізвищем. Якщо цей флеш-носій ніяк не підписаний, все рівно в нього є якась назва, і там будуть якісь слова або цифри. Ми шукаємо цей флеш-носій, зазвичай це просто окрема ось така команда, нібито команда окрема, і в дужечках це може бути буква Є або буква Е. Ми наводимо мишкою на цей флеш-носій, натискаємо ліву кнопку миші, змінюємо ім'я файла, якщо це потрібно. Можливо, у вас зміни вже залишилися. Якщо не потрібно, ми переходимо до команди «Зберегти», наводимо мишку на цю команду, натискаємо ліву кнопку миші на цю команду «Зберегти» і все.
Наш файл зберігся на флеш-носії. А тепер ми просто закриваємо цей документ, як, з яким працювали під час практичної роботи. Закриваємо за допомогою лівої кнопки, лівої кнопки миші, навівши на хрестик у верхньому правому куті. І так, діти, ви розглянули уважно алгоритм зберігання документу на комп'ютері і на флеш-носії. А зараз, якщо у вас є така можливість, спробуйте опрацювати ще раз цей алгоритм самостійно, але не забудьте перед цим з електронного щоденничка або з іншого носія, який надасть вам вчитель, завантажити потрібний вам для роботи документ. Якщо у вас немає можливості опрацювати це завдання практично, ви можете ще раз переглянути алгоритм, лінійний алгоритм зберігання документа на комп'ютері і на флеш-носії. А зараз підведемо підсумок. Чому електронне збереження інформації краще за звичний паперовий спосіб? Тому що паперовий спосіб збереження інформації може загубитися, папір може намокнути, десь е, пірватися, викинути. А електронне збереження, воно завжди залишається разом із вами. І в паперовому вигляді інформації зберігається занадто багато, це потрібно дуже багато різних папірців і папочок. А в електронному варіанті воно зберігається у великій кількості. Опишіть, будь ласка, алгоритм збереження текстового повідомлення на флеш-носії. Пам'ятаєте, так, що спочатку ми вставляємо флешку у наш ноутбук. Потім відкритий документ ми шукаємо слово файл, далі зберегти як, огляд, змінюємо у ім'я файлу назву нашого документу, потім тиснемо клавішу «Зберегти», і цей текстовий документ ми вже зберігаємо на нашому флеш-носії. І тоді ми просто закриваємо на нашій сторінці цей документ. Я хочу подякувати, дітки, наш урок добігає кінця. Я хочу подякувати вам за вашу роботу, за вашу увагу і старанність. Сподіваюся, що у вас є можливість виконати самостійно практичне завдання. І ви спробуєте самостійно зберегти документ у різних носіях інформації. А я прощаюся з вами і бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!